Що вам хочуть сказати вищі сили? Людина показують з книгами. Умний, розчотливий, під захистом. Це може бути як жінка, так і чоловік, дивіться самі. Так, людина удачлива. Крепко стоїть на ногах. Якщо підходить, діагностика, дивіться далі. Так, людина, так би сказати, як після чистки. Зробила чистку, можливо, заказувала, можливо, сам зробив чистку. Тому що я дивлюся, людина ще скриває, що може бути із знаннями. Тобто це категорії тут філософ, психолог, дивіться самі, керівник, можливо, і маг, практик. Так, що хочу сказати вам, сили. А оце вже цікаво, що за вашою спиною якась жінка, яка постійно розмовляє про ваші гроші, хоче їх відзеркалити. Тобто тут іде, як вона не так собі хоче їх відзеркалити, щоб до неї гроші ваші йшли, а якісь жінки молодше неї із сім'ї. Можливо, це зараз виходить якась сім'я. Тобто вона по справедливості це з вас хоче витягнути. Так, що хочу ще сказати? Вищі сили. Угу. Ну, зараз вона, як кажуть, воронку то відкрила. Ну, я хочу сказати, це определені там магічні впливи зробила. Але ж тут і чистка спрацювала. Вона наблюдає за тим, як воно лягло. Чи може та молода жінка вами керувати? Тут більше проігрується як варіант для чоловіків. Так, давайте ще подивимося, що хочуть вам сказати ще вищі сили. Що рід вас оберігає із роду, що я й казала, можливо, ви не, якщо не займаєтесь ніякими практиками, хоча тут я дивлюся, тут інтуїція повинна бути. Вищі сили, як рід, так і вищі сили вас охороняють. І тут, можливо, тайні знання якісь були по роду. Якась жінка виходить. Чи то мама, бабушка, прабабушка. Ну, тут займалися. Ну, тут так, от далі. Що хочу сказати.
Що буде якийсь вибір, зв'язаний з якоюсь тупіковою ситуацією у вас. Дороги відкриваються. Прямо, ну, тут я бачу, що тут відкриваються дороги, бачите? Можливо, чистка доріг була також. Ну, ви вже бачите. Вам тільки треба, як кажуть, ну, ще чуть-чуть, і ви побачите світло вже, бачите? Дорога відкрита на всі чотири ось напрямки. Тобто проработали. І тут як уход з дому був. Так, що хочуть вам ще передати? Ну, я дивлюсь, якщо дивиться жінка, то тут треба, як кажуть, робити. Ну, тут виходить, що тут якийсь обман. Або по обману йде управління дітьми. Так і хочеться сказати, бо там карта на дні дитина була. Тобто якось через дітей йде якийсь обман до чоловіка. Чи через чоловіка. Тобто я хочу сказати, що тут хтось буде рішати молнієносно <laughs> по обману якісь як, рішення приймати, зв'язано з дітьми. Якісь вопросы по поводу дітей або через дітей підхід у парі. Так, це якщо хтось, як кажуть, у кого пара, якісь ситуації неприємні. Так, що ще хочуть сказати? Ну, я бачу, що <laughs> у деяких проіграється, що буде зустріч з людиною з минулого. Або те, що, як кажуть, якорило, або те, що ви не хотіли з кимось зустрічатися. Дивіться, але тут іде букет переміни, зустрічі. Так. Ще така категорія для людей проіграється, що у вас є якась людина, яка вас вампірить. Людина з знаннями або має якусь справу свою, маг. І вона вампірить, коли п'є, коли п'яна. Тобто до вас йдуть якісь ці прив'язки, треба відсікати таких людей від себе.
Дивлюся, тут познімалися защити в якоїсь людини, яка прикидувалася другом. Ну, вона, як кажуть, в неї защита перевернулась, бачите? Защита була через кров. Зроблена по крові. Так, добре. Ну, ця людина, вона, як робила, прикидувалась вам другом, але за спиною робила проти вас, ну, це може бути тут і сплетні, зговарювала людей. Так, добре. Що хочу ще сказати вам? Удача спішить. Як би вам хотілося, да, вам хотілося б швидше, але дивіться, дороги відкрилися. Ви вже получаєте якісь, як кажуть, дзвіночки. Тобто якісь плюсики позитивні в своїй роботі по поводу удачі, продвиження. Так, да. Ну тут я дивлюсь дуже добрі карти, що тут буде і бумеранг уже летить тим, хто це все робив, обратный ход колесо в тайні, за тайну. Тайна може бути із документами якась була, з сообщеннями. Ну тут іде бумеранг їм. Тут уже, як кажуть, обратный ход колеса, бачите, по тьмі. Тобто робили вам по чорному, по чорному і піде. Другими словами. Так, на протязі найближчого місяця йдуть переміни. Хто хоче, я скажу так, якесь определенне время, тільки треба, як кажуть, приложити цьому зусилля. Тут іде, якщо хтось шукає роботу, то тут робота вам іде в башні. Я дивлюсь, переміни будуть. Деяких проглядують по соцсетях. Тут прям усилено. Якщо хтось знає, то тут 100% вас за вами так наблюдає хтось. Але косанувся. Те, що я дивлюсь тут як призрак якийсь косанувся. Тобто, або фейковий якийсь аккаунт, фейковий якийсь, фейкова сторінка, вона як вже коситься від вас. Тобто хтось писав, можливо, ну, наблюдає скрито за вами. Так.
Добре. Карту судьби закрию. Так. Ну, давайте я ще подивлюся. Давайте я ще подивлюся. Вам пораду від Архангела Михаїла. Що він хоче вам сказати? Як ми бачимо, треба себе пробачити. Вини вашої нема. І ви під захистом. Але уміть треба ще себе і захищати. Ну, я так бачу, що ви вже для цього все зробили. Да. І 5. Невиновність. Ну, тобто, дивіться, вашої вини немає. Якщо хтось там себе винить в коханні, то просто треба зробити правильний вибір, як ми бачимо по картам. І ця ситуація, яка довго, так і хочеться сказати, у вас тягнеться, вона вже, як кажуть, розрішиться швидко. Тут вона, походу, вже розрішається. Отходять. Одійшов негатив і відходять негативні люди від вас. Підписуємось на мій YouTube канал.